Яке це диво, я існую, великий хтось створив мене, я спів пташок чудовий чую і бачу небо голубе, угору піднімаю очі, мене сліпить бездонна синь, усипані зірками ночі і дня без края голубінь. Пливуть білесенькі хмаринки, мов корабля ясні вітрила, і хтось уклав у них ту силу дощ посилати на луги. Дивлюсь довкола, ось місточок, джерельце чисте і лісочок. Травичка росяна, гриби і недостиглі ще хліби, вологий вранішній вітерець і сонця перший промінець. Чию красу щодня я п'ю, хто мудрість тут явив свою. А я, я сам, хіба не диво? Живу, всміхаюся щасливо, я чую, бачу, я люблю, псалом улюблений співаю, бо славити того бажаю, хто душу звеселив мою. Все ти, все ти, мій отче любий, тобі хвалу шепочуть губи. Слава Богу!
Скільки воно вчив?